Сьогодні, мабуть, тяжко знайти людину, яка б не чула нічого про китайський маркетплейс Temu. Можливо, він вискочив у рекламі, поки ви там прокручували сторінки у соціальних мережах, або друг розповів, як він купив модний гаджет лише за пару доларів. На перший погляд, сайт Temu здається мрією покупця. Низькі ціни, безкоштовна доставка та широкий асортимент товарів на будь-який смак. Але попри всі неймовірні на перший погляд плюси, є багато негативної аури навколо цього магазину. Багато хто стикався і в моєму оточенні з тим, що Temu списує кошти без відома покупця. Не дуже круто, правда? А якщо я скажу, що є відгуки, коли після покупок на Temu у користувачів траплявся витік даних, і потім їм дзвонили з невідомих номерів. Теж звучить якось так собі. Так що з цим Temu? Китайський магазин мрії чи вовк у овечій шкурі? Давайте зараз і розберемося з цим. Temu – це один із маркетплейсів, який обіцяє великі знижки практично на все. Інколи навіть у рекламах безкоштовні товари чи товари за умовний $1. Він належить PDD Holdings, тієї ж компанії, яка стоїть за Pinduoduo, що являється гігантом у світі електронної комерції Китаю. Замість того, щоб продавати товари, Temu безпосередньо здебільшого пов'язує покупців і виробників. Ось як він і тримає ціни такими низькими. Поставляючи товари безпосередньо з китайських фабрик, Temu уникає додаткових витрат, які покупці бачать у традиційних продавців товарів. І взагалі постає питання, у чому проблема низьких цін Temu? Чи безпечно купувати дешеві вироби? Звичайно, бачачи чохол для телефону за пару баксів чи красиві навушники, будь-хто запитує, чи це не обман, чи він отримає дійсно якісний продукт. Однак низькі ціни супроводжуються величезним компромісом, відсутністю заходів контролю за якістю, Temu не перевіряє, чи відповідають замовлення користувачів вимогам якості. З цієї причини деякі товари можуть здивувати покупців, інші викличуть величезне розчарування, що робить покупку певною лотереєю. Але незважаючи на різні факти, як позитивні, так і негативні, Temu по-справжньому користується популярністю. І невже секрет тільки у цінах? Що як я скажу, що магазин грається з вашою психологією? Так-так, експерти стверджують, що те, як Temu утворює ціни на товари та просуває свої продукти, тонко враховує психологію споживача. Компанія використовує метод гейміфікації, який стає все більш популярним в електронній комерції. Клієнтів заохочують продовжувати покупки за допомогою бонусів і купонів, які можна накопичити. Такі маркетингові прийоми використовують і інші бренди, однак мало хто робить це так агресивно, як Temu.
Ігри всередині магазину, які накопичують бонуси, рулетки, які надають додаткові знижки, інтерфейс, у якому постійно може виникнути ще якась додаткова знижка. Все це робить покупку якоюсь грою з певними елементами азарту. Громісткий інтерфейс змушує клієнта досліджувати, до того ж експерти у електронній торгівлі наголошують, що Temu завдяки збору інформації покупців постійно пропонують саме те, що ви шукаєте, а тому втекти від покупки не вийде. І це все викликає залежність як цукор чи щось навіть страшніше. Швидкі покупки по низьким цінам дають покупцеві всплеск дофаміну, що змушує повертатися до магазину знову і знову. А що якщо я скажу ще таку річ, що Temu хоч і легальний, проте чи означає це, що він ідеальний? Через великі об'єми замовлень та тривалий час доставки часто буває так, що товари з магазину просто губляться і не потрапляють у руки замовникам, а система повернення коштів не завжди йде назустріч. Temu фігурує у різних розслідуваннях на Заході щодо етики її бізнес-моделі. Тепер, коли компанія розрослася на європейському ринку, вона, ймовірно, зіткнеться з більш суворим моніторингом. У США спроби врегулювати обробку даних Temu привели до закликів законодавців розслідувати або заборонити цей додаток. Політики також звинувачують гіганта електронної комерції в тому, що він дозволяє продавати на своєму сайті товари, вироблені за допомогою примусової праці. Деякі британські політики навіть висловлювали побоювання, що споживачі можуть ненавмисно сприяти геноциду уйгурів. Temu ж каже, що суворо забороняє використання примусової, кримінальної або дитячої праці всім своїм виробникам. Ну що ж, віримо на слово. Що дійсно варто уваги для нас як покупців, то це потенційна небезпека для конфіденційних даних. Аналітична компанія Grizzly Research звинувачувала Temu в прихованні шпигунського програмного забезпечення, яке нібито здатне відкривати доступ до інформації на мобільних телефонах клієнтів для зловмисників. У Temu не погодилися з претензіями та запевнили, що не збирають дані користувачів без дозволу. А що ще цікавіше та обурливіше, так це те, що у користувачів Temu неодноразово пропадали з рахунків кошти. Більше того, скажу, що у людини з мого оточення також це траплялося, тому це не просто взята інформація десь звідкись. І коли я перевірив цю інформацію в інтернеті, то це досить масове явище. Зникнення грошей з банківських карток після реєстрації чи оформлення замовлення на платформі. За інформацією постраждалих, суми списуються без їхнього відома, а звернення до служби підтримки часто закінчуються просто нічим. Служба підтримки наголошує, що це не їх проблема, і радить просто звернутися до свого банку. Ну що, нормально.
Я не я і хата не моя. Журналісти різних ЗМІ фіксують численні випадки, коли після покупок на Temu клієнти стикаються з фінансовими втратами. Експерти з кібербезпеки попереджають, платформа може бути недостатньо захищеною, що відкриває двері для шахраїв, які крадуть дані карток або отримують доступ до банківських рахунків. І незважаючи на всі ризики, популярність Temu в Україні стрімко зростає. Причина очевидна – ціни. Наприклад, футболка, яка в українському магазині коштує 500 гривень і більше, на Temu може обійтися в 200, а то й менше. Дрібна техніка також в рази дешевша. У часи економічної нестабільності та зростання цін такі пропозиції приваблюють дедалі більше людей. Хочу наголосити від себе, що низька ціна – це не завжди вигода. Ви можете заощадити кілька гривень, але втратити тисячі через шахрайство чи витік даних. Про це і наголошують часто експерти з кібербезпеки. Але якщо все ж таки вирішили скористатися Temu чи іншими китайськими платформами, дотримуйтесь кількох простих правил. Щоб мінімізувати ризики, використовуйте віртуальну картку для оплати. Так ви можете обмежити суму на рахунку і уникнути великих втрат. Не зберігайте дані карток в застосунку чи на сайті. Після кожної покупки бажано видаляти платіжну інформацію. Уважно перевіряйте умови повернення товарів і репутацію продавця. Можна навіть встановити антивірус, який буде відслідковувати небажане програмне забезпечення. Будьте обережні з особистими даними, не надавайте більше інформації, ніж необхідно для покупки. Отже, чи безпечний Temu? І так, і ні. Платформа законно працює і у багатьох покупців є позитивний досвід. Все ж таки багато хто купує там речей і залишаються задоволеними. Але варто пам'ятати, що не все так ідеально, як здається на перший погляд. Ризики зникнення грошей із карток, витік даних, браковані товари та відсутність підтримки – це реальність, із якою вже зіткнулися тисячі українців та людей по всьому світу. Пам'ятайте, що завжди потрібно робити покупки з розумом. Слід читати відгуки та захищати свою особисту інформацію. І перед тим, як жмакнути на кнопку «Купити», подумайте двічі, чи воно дійсно того вартує.